З тобою гіпнопрактик Вікторія Королюк. Для того, щоб перепрограмувати свій організм, треба робити 30 ночей поспіль. Кожного разу, коли ти будеш лягати спати, вмикай цю гіпнопрактику і засинай під неї. Мій голос має відлуння для того, щоб заплутати розум і проникнути глибше у підсвідомість. Знайди зараз у ліжку саме зручне положення для свого тіла. Зроби перевірку, чи зручно лежить твоя голова, чи зручно зараз твоїм ногам, чи зручно лежить твоя спина, чи зручно зараз твоїм стегнам. Дозволь прямо зараз розслабитись своєму тілу і зайняти ліжко кожною своєю клітинкою. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється і займає найзручніше положення. Починай поглиблювати своє дихання. Роби це комфортно для себе. Кожного разу роби більш глибокий вдих і видих. І знову роби вдих і видих. Поглиблюйся, занурюйся, провалюйся. Відпускай свою важкість. Відпускай свою втому. Відпускай свій біль. Тобі стає легше. Ти розслабляєшся. Ти звільнюєшся. Видихай. Вдихай. Вдихай. Видихай. Позбавляйся болю. Позбавляйся важкості.
Відпускай, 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 відпускай. Засинай. А я буду давати тобі нові психоемоційні установки, завдяки яким ти позбавишся своєї проблеми. Відпускай контроль. Вдихай, вдихай, видихай, видихай, видихай. Засинай, засинай. Занурюйся, занурюйся. Можеш навіть повторювати за мною. Я легко відпускаю свої образи у землю. Я легко спалюю своє роздратування у вогні. Я легко звільняюсь від важкості у повітря. Я легко віддаю свій неспокій у воду. Я не тримаюсь за старе. Мені дуже цікаве нове. Я не створюю собі звички. Я стаю, як вода. Оминаю, обтікаю і рухаюсь уперед. Моє залишається зі мною. У гармонії, в балансі і в легкості. Я можу спокійно віддавати. Я віддаю негативні емоції легко. Я легко відпускаю їх із тіла. Вони без перепон покидають моє тіло. Негативні емоції покидають моє тіло. Легко, легко, легко. Я хочу їх віддавати. Я буду їх віддавати. Я не тримаюсь за старе. Я постійно бажаю нового. Я не створюю собі звички і принципи. Вдихай, видихай, Засинай. Приймай. Приймай.
Приймай.
Я легко відпускаю минуле.
Я
Я відпускаю розчарування.
Це
Це зайве для мого внутрішнього простору. Я згадую тільки приємні моменти мого життя. Я маю право
На
на свої бажання.
Я маю право.
Я маю право казати ні, якщо я не хочу щось робити або щось комусь давати. Я легко витрачаюсь на себе, на свій комфорт, на свою красу, на свої радощі. Я мало думаю про свій страх і мало відчуваю свій страх, свою тривогу. У мене є відчуття достатності. Я вірю у свої здібності і у свої сили.
Вдихай, вдихай,
Вдихай, видихай,
видихай, видихай,
поглиблюйся,
поглиблюйся,
занурюйся,
занурюйся, засинай,
засинай, засинай,
засинай, засинай,
засинай, засинай,
засинай,
засинай.
Я легко
Я легко витрачаю, віддаю,
витрачаю, віддаю,
ділюсь.
ділюсь, ділюсь.
Я маю спокій
спокій
і достатність.
І достатність.
Вдихай,
Вдихай, вдихай,
видихай,
видихай.
занурюйся глибше, засинай.
Занурюйся глибше. Засинай, засинай.
У мене завжди залишається все необхідне, все тільки корисне.
Тільки корисне.
Усе, що відпрацьовано, покидає мій простір. Усе, що віджило, покидає теж мій простір.
Я легко звільняюсь від зайвого, звільняюсь від непотрібного, звільняюсь від обтягуючого. Я завжди відчуваю зайву відповідальність. Я відмовляюсь брати на себе зайве. Не беру на себе зайве і важке.
Вдихай, вдихай, вдихай,
Вдихай, видихай.
видихай, видихай.
Занурюйся глибше. Засинай.
Засинай, засинай. Я відчуваю
Я відчуваю баланс.
Я відчуваю
Я відчуваю свою рівновагу.
Я відчуваю свою рівновагу.
Я люблю себе.
Я люблю себе.
Я піклуюсь про себе.
Я піклуюсь про себе.
Я піклуюсь про себе краще, ніж будь-хто.
Ніж будь-хто. Я маю повну
Я маю повну лояльність до себе.
До себе.
Я завжди хочу, я завжди маю
Я завжди хочу, я завжди маю
щастя і легкість, і легкість.
Я
Я полегшую собі життя.
Собі життя.
Я легко позбавляюсь того,
Позбавляюсь того,
що заважає мені бути щасливою людиною.
Щасливою людиною.
Я відпускаю.
Я відпускаю.
Я обираю себе.
Обираю себе.
Я відпускаю усе, що не слугує моєму благу і здоров'ю.
І здоров'ю.
Я дозволяю собі бути вільною. Я не тримаюсь за зайве.
За зайве.
Моє тіло – це джерело моєї енергії. Я стаю більш розслабленою. Моє тіло позбавляється усього зайвого вчасно. Я нічого не затримую.
Я природня і легка. Мені добре з собою. Я можу усе. Я дозволяю собі усе.
Дозволяю собі усе.
Вдихай,
Видихай, видихай, приймай,
видихай, приймай,
приймай,
фіксуй,
фіксуй,
змінюй на нове.
На нове, на нове.
Засинай,
Засинай, засинай. Вдихай, вдихай, вдихай,
вдихай, видихай,
видихай, видихай. Приймай, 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 приймай,
приймай, приймай, приймай,
приймай, приймай.
Застосовуй, застосовуй.